Перебуваємо на території Зідьківського старостинського округу, а саме в місцевій амбулаторії. Історія досить давня, це було колись приміщення районної торгівлі. Потім було рішення передати його на баланс селищної ради, Зідьківської селищної ради. І, але з дев'яностих років не проводився жодного ремонту. Тобто приміщення було досить таке зручне, компактне для розміщення нашого медперсоналу, але без всяких умов для того, щоб комфортно приймати населення та надавати медичні послуги. На сьогоднішній день ми завершили ремонт. Ремонт тримав декілька років. Перша черга – це було утеплення приміщення, заміна даху. На сьогоднішній день було проведено повністю ремонт. Хочу подякувати всьому депутатському корпусу за порозуміння, тому що це кошти були місцевого бюджету, і депутатський корпус підтримав. Такими ж темпами будемо йти по іншим селам, якщо буде можливість бюджету, вже є там деякі плани наборки. Ви бачите ці прекрасні умови. Хочу подякувати головному лікарю, тому що це саме їхній був проєкт, і вони працювали над цим проєктом. Крім того, чудовою новиною ми сьогодні приїхали. Те, що за кошти ен це зе у було придбано автомобіль, це Дастер, який буде вже передано лікарю і лікарям на територію Зідьківського старостинського округу. Сподіваюся, це полегшить їм роботу щодо виїздів на прийому до нашого населення. Обладнання, якого не вистачає, на коротші терміни буде доукомплектовано. Таким чином, ця амбулаторія буде відповідати всім нормам, сучасним нормам, вимогам, які надає ен це зе у щодо комплектування місцевих амбулаторій. Дякую всім причетним, хто брав участь в цьому проєкті. Працюємо, йдемо до перемоги.
Будова була така стара, темна, меблі були такі дряблі, потолок там, чи стеля посипалися. Людям на голову зробили прямо палац медицини. Все світле, навіть і заходиш, здоров'я прибавляється від цього всього. Так що ми дуже вдячні нашій Зміївській громаді на, на чолі із Павлом Вікторовича, так, і <clears throat> нашому головному лікарю Костенко Олені Вікторівні, так, за, за активну участь. Вона сама, Олена Вікторівна, зробила дизайн вот этот, і кругом амбулаторії дерева посадили, дуже красиво дивиться. То есть, і, і тут дизайн зробила в цьому. Тобто, нам дуже подобається, всьому колективу дуже подобається.